Доброго дня, з вами знову Адама. Повертаємось на поле озимої пшениці. Після того, як ми внесли продукт, мали до 15 мм опадів, рівномірно розподілених за період після того, як ми внесли продукт. Що хочеться сказати? Перше і найголовніше, ми маємо прекрасні результати роботи. Маємо збережений прапорцевий листок і передпрапорцевий листок, які насичено зелені і вільні від поширених хвороб, які ми хотіли проконтролювати, це септоріоз і ризик прояву піренофорозу. Пшениця знаходиться у фазі початку цвітіння, відповідно, вона вже починає перекачувати білкові речовини до колосу. Буквально вчора ми мали на даному полі ще до 5 мм опадів. Відповідно, очікуємо додаткове навантаження інфекційного фону септоріозу, який може поширитись через відбивання крапель, як він, в принципі, і поширюється. І, звісно ж, подивитись на результати роботи продуктів в довгостроковій перспективі через 10 днів. Як виглядають наші посіви, оброблені фунгіцидом МЕГАНІК. Дуже хороший стан рослин, чисті від хвороб, абсолютно немає проявів септоріозу, піренофорозу, які ми хотіли проконтролювати. Немає ржі і навіть при тиску опадів немає борошнистої роси, що дуже важливо. Відповідно, повернемось сюди через 10 днів, це вже буде 25 днів після внесення, для контролю уже фінального роботи фунгіциду МЕГАНІК і порівняння до конкурентної схеми, яку використовує господарство. Дякую за увагу. Чуємо, вивчаємо, робимо. Адама.